Ми знову зробили окремий тематичний епізод «Несеться», адже це стосується журналістів і, зокрема, тих, яких ви точно дивитеся на Ютубі. Це про проєкт «Bihus.Info». Що трапилось, розкажу далі. Лише кілька днів тому я вам розповідала про те, як невідомі намагались увірватись у квартиру до журналіста-розслідувача Ніколова. Як маємо знову новини з українського медіасередовища. Вчора в мережу злили відео, де співробітники проєкту розслідувань «Bihus.Info» ймовірно вживають наркотичні речовини. Воно складається із записів, ймовірно, розмов між працівниками редакції, ну і прихованої зйомки з будинку, де, ймовірно, вживали наркотики. І надалі я буду вживати саме таке формулювання – ймовірно розмовляли чи вживали, адже ми не можемо перевірити запис. Саме відео ми вам також показувати не будемо, адже вважаємо це розповсюдженням матеріалів, зібраних, можливо, незаконно. Зрештою, думаю, ви його вже бачили. Отже, до суті. Відео із працівниками Bihus.Info розмістили на YouTube-каналі «Народна правда». Цей канал створений у 2017 році, і за ці роки там розмістили 80 відео, останні 4 після дворічної паузи. Та й сам канал має 1500 користувачів. В описі каналу зазначено, що це проукраїнський інформаційний ресурс, покликаний відповідати високим стандартам сучасної журналістики та професійної етики. Судячи вже з відео із бігусами, етикою та стандартами там і не пахне, адже у відео є маніпуляції. Хто ж засновники проєкту «Народна правда» намагалися з'ясувати засновниця фактчекінгових проєктів Нота Єнота Альона Романюк. Вона опублікувала своє невеличке розслідування у себе на сторінці у Фейсбуці. Романюк дослідила сайт «Народної правди» і з'ясувала, що редакторська та журналістська команди, вказані там, це вигадані люди, бо інформація про місця попередніх робіт та навчальні заклади, зокрема, де вони здобували освіту, просто не існує. Після публікації відео керівник проєкту Денис Бігус буквально через кілька годин після поширення відео із співробітниками записав відеозвернення до аудиторії із емоційними поясненнями. Він зазначив, що на відео частина команди не журналісти, як стверджувалося у підписах до відео, а саме оператори, і на цей момент усі вони вже звільнені. Утім, на відео також вживали речовини, схожі на наркотичні, й СММниця проєкту. Журналіст пояснив, він не міг нести відповідальність за те, що роблять дорослі люди за зачиненими дверима, але йому доведеться відповідати, оскільки проєкт носить його ім'я.
Приймаю робочі рішення на підставі того, що люди роблять у вільний час. Але Є херня, яку навіть у вільний час робити не варто.
Денис Бігус навіть запевнив, що всі, хто співпрацює із Bihus.Info, здадуть тести на вживання наркотиків. Журналісти проєкту це зробили вже вчора.
Виявилося, що геть далеко ходити не потрібно, і в нас є під боком спеціалізована лабораторія. І ми просто сходили всі. Пам'ятаю, мені здається, там йдеться про 14 годин чи про 16 годин, ну, коротше, скоро.
Дії на відео, звісно, викликали у соцмережах бурхливе обговорення. Але є ще один аспект цієї теми – це прослуховування та стеження за журналістами. Про це також сказав Денис Бігус у зверненні. І, як виявилося, співробітників Bihus.Info прослуховували і стежили за ними не вперше.
Минулому році ми отримували повідомлення від друзів, назвемо це так, про те, що у нас в офісі виставлено прослушку. І тому, абсолютно точно сказати, що в цей момент ми там помітили з того-то і з того-то моменту, я не зможу, тому що цей процес постійний.
Це порушення закону, написав вчора голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. Мовляв, прихована зйомка, злив відео і тиск на медіа неприпустимі. Юрчишин назвав появу відео цілеспрямованою роботою проти Bihus.Info. А сьогодні він заявив, комітет з питань свободи слова найближчим часом сформує запит до СБУ через стеження за журналістами Bihus.Info. Адже без дозволу саме СБУ записи не могли б здійснити, каже Юрчишин.
Звернувся до правоохоронців, до Офісу Генерального прокурора, чи відкриті кримінальні провадження щодо ймовірного тиску на Юрія Ніколова і, власне, Дениса Bihus.Info та редакцію Bihus.Info. Так само до Служби безпеки України щодо, власне, самої процедури прослуховування, так, от, в рамках, чи це, власне, було законно, тобто, чи це відбувалося в межах якогось кримінального провадження, і якщо так, то хто відповідальний за злив інформації з обмеженим доступом до моменту її представлення в суді? Якщо ж ні, то які вчинено дії стосовно того, щоб, власне, розслідувати, хто став ініціатором, замовником зливу, який ми розглядаємо як, власне, тиск на представників медіа.
За останній час таких випадків назбиралося вже чимало. Напад на журналіста «Української правди» Михайла Ткача, перешкоджання роботі журналістки у Миколаєві та провокація проти розслідувача Ніколова. Медіарух також заявив про системний тиск на незалежних журналістів та закликав президента Володимира Зеленського і правоохоронців відреагувати. Цього ж вимагає і директорка Інституту масової інформації Оксана Романюк. Вона заявила, що жорстка реакція влади мала би бути вже вчора ввечері, і її відсутність – це погано для України як демократичної держави, адже це нагадує часи за президентства Януковича. А от керівник Центру протидії корупції Шабунін висловився більш конкретно. Він вважає, що тиск на журналістів, зокрема прослушка та спостереження, не можна було здійснити без участі правоохоронних органів. Теж заявив, що це незаконно та, ймовірно, санкціоновано владою. Вважає, те, що відбувається зараз, це тільки початок. Тим часом Денис Бігус сказав, що редакція самотужки шукатиме тих, хто стежив за працівниками проєкту, в іншому, менш емоційному зверненні.
Це не виглядає як спонтанна акція помсти за якийсь конкретний матеріал. Це системне, тривале слідкування і переслідування для дискредитації роботи команди, роботи, яку вона робила протягом років і років. І я не знаю, яким чином ця історія може дискредитувати наш контент. Ну, але вона от є. Докотились до встановлення камер в номери дівчат, до відвертого втручання в приватне життя. Тому що, ще раз, як би я не ставився до побаченого, який би накручений я не був, як би я від цього всього не охерел, це глибоко приватне життя.
Ви можете написати у коментарях, що думаєте про злив цього відео та реакцію керівника проєкту Bihus.Info.